В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає.
Давним-давно жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип збиралися одружитися. Марія і Йосип були хорошими людьми, які робили те, чого хотів від них Бог. Одного дня Марії явився ангел і сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел сказав, що вона має назвати немовлятко Ісусом. Ця дитина буде сином Бога, Спасителем. Коли римський імператор Август наказав зробити перепис населення в країні, Йосип з Марією вирушили до Віфлеєму, звідки Йосип був родом. Містечко було переповненим, тож Марія і Йосип провели ніч у місці, де тримали тварин. Тієї ночі народилося немовля Ісус. У небі з'явилась нова зірка. В полях неподалік за вівцями наглядали пастухи. Прийшли ангели і сказали пастухам, що народився Спаситель. Пастухи пішли, щоб знайти дитятко Ісуса і поклонитися йому. У далекому краї мудреці побачили нову зірку. Вони знали, що то був знак, що народився Спаситель. Вони йшли за зіркою, доки не знайшли Ісуса. Вони дали йому подарунки і поклонилися йому. Коли мудреці відбули, Йосипу явився ангел. Ангел сказав, що поганий цар Ірод хотів зашкодити Ісусові. Ангел сказав, що їхня сім'я має переселитися до Єгипту, щоб убезпечити себе. Йосип, Марія та Ісус жили в Єгипті до того часу, поки не стало безпечним повернутися до Назарету. Ісус навчився бути послужливим, добрим і слухняним. Він навчився всьому, що йому було потрібно, щоб бути нашим Спасителем. Він завжди дотримувався Божого плану щодо нього. У Різдво ми святкуємо народження Ісуса Христа. Ми можемо бути подібними до Марії та Йосипа, виконуючи те, чого хоче від нас Бог. Ми можемо бути подібними до пастухів і волхвів, ідучи за Ісусом Христом. Ми можемо бути подібними до ангелів, розповідаючи іншим справжню історію Різдва. І ми можемо бути подібними до Ісуса, наслідуючи Його приклад. Христос ся рождає, славімо Його!